А ми там, до речі, жили на хорах.
Ця розпись може стояти стільки, скільки буде цей храм служити людям.
Саме ці люди від Бога.
Українська школа іконопису дуже давня, дуже багата.
Мільйонером я не мечтаю бути, бо я лінивим стану. Вот это наше такое хобби, то, что осталось от флота, от кораблей.
Відчувається, що все ж таки ти належиш до якоїсь культури, щось ти несеш корисне людям.
Хотів би, щоб було побільше таких людей.
Наші герої приходять до храму не просто як віруючі громадяни. Вони заходять до святої обителі як художники, майстри іконопису, засновники іконописної школи свого імені.
Заходиш в храм, чисті стіни, перехрестився, помолився: Господи, дай Боже, щоб його закінчити. І коли закінчив, це в першу чергу тяжкий труд, облегчення. Теж перехрестився, подякував Господу, що хватило сили його закінчити.
Рідні брати, сини колишнього військового, поділяють своє життя на до і після опанування нової для себе професії. Адже ніхто й не здогадається, що вони десь ледь більше півтора десятка років тому мали зовсім інші заняття, ніж сьогодні.
Я військово-морський офіцер. Коли я йшов на флот, це був ще Радянський Союз, була романтика моря, кораблі ходили в океани. От. А зараз я от даже спілкуюсь з друзями, ну, такий стан кораблів, вони з Радянського Союзу нам досталося, що вже і технічний ресурс не дозволяє, і дофінансування не дозволяє, і наша складність економічного положення. А простояти коло пірса, то ви знаєте, тут навіть це і не море. О, я так прослужив, воно Мене потроху почало розочаровувати. Тому, чесно сказати, ностальгія то, звісно, залишилась, любов залишилася. Я дуже люблю кораблі і море, но, чесно кажучи, я зараз іконописець. Я вже й забув, що я, кажу, служу. Я <laughs> форму достану, подивлюсь, повішу, такі улыбка вже на згадку приходить, а так, в цілому. Я скажу так, що все-таки, мабуть, це моя головна робота життя. Кожна нова церква – це кожен новий етап, нове навчання. І ми з кожною церквою все більше навчаємося, стараємося і думаю, хочемо зробити, щоб було ще краще, ніж зроблено було перед цим.
Викладав історію в школі, потім в коледжі. Там же прийшлось вибирати. Або викладати, або навіть займатися політикою. От, бо я займався ще й просвітою, був навіть головою товариства Шевченка в Євпаторії, але прийшлось вибирати. Ну і дуже хотілося на батьківщину, на Хмельниччину. Вже сюди переїхав, вибор сформувався абсолютно, що потихеньку буду писати. Ну, запросили першу одну церкву, от, зокрема в Остропіль. Я там і народився на тому горбку. От тут церква стоїть, а через горбок роддом. А роддом збудований з чого? З того, що розібрали більшовики в свій час дзвіницю. І в тому роддомі я народився. От. Через 30 років повернувся на той горбок. 3 роки розписував, 33 закінчив. Тобто, <laughs> ну, таких речей не буває, це вже система. Ну, сам Бог велів, одним словом, мені займатися цим ділом. Візантійський історик і іконописець сказав таким чином, що, по-перше, це навіть і входить до канона. Іконописець повинен бути або монахом, або якщо він світська людина, то він повинен бути одружений обов'язково. І, ну, принаймні старатися вести моральний християнський образ життя.
Саме тяжка є праця над розписом ікон, тому що це більшість треба дотримуватися посту, більшість треба дотримуватися церковних канонів, більше часу проводити в молитві. Саме вони цього дотримуються. І, звичайно, з Божого благословення Бог подає їм і здоров'я, і подає терпеливість, і достаток в тому, щоб саме їхня праця приносила і користь, і церкві, і людям.
Хоч як важко було чоловікам докорінно змінювати професії, стиль життя, спосіб мислення, вони зважилися стати майстрами рідкісного монументального живопису. Вивчили відомі школи, перегорнули гори спеціальної літератури, до дрібниць опановували ази нової професії.
Шукали книжки, вчилися у людей.
І потихеньку-потихеньку склалося своє розуміння, свої, опять же, якісь нароботки, рішення. Я завжди думав, що в старину храми розписували дуже довго. Виясняється, що їх розписували буквально швидко. От. Бо були теж іконописні школи, котрі розділялися. Один був ліцевік, він малював тільки лики. Другий був травщик, він займався тільки орнаментом. Був і самий головний знамінщик, котрий йшов попереду і вуглем чи карандашом малював ескіз на стіні, а за ним йшли всі другі. Той малює пейзаж, цей малює святих, той малює одежди, цей малює орнаменти, і вони йшли друг за другом. Ми стараємося робити приблизно так само.
А оскільки і раніше, ще в дитинстві, вони любили тримати у руках пензель, доля і талант виявилися прихильними до наполегливих, впертих гуцуляків. Таким чином, у їхньому житті стався не те що переломний момент, а повернення до витоків.
Ще в дитинстві почав цим займатися. Дитина 5 класу. В 5 класі приблизно, от, мені дуже сподобалося. Я церкви випалював, вижигатель. Мама купила на день народження вижигатель. І я сидів, це був в бабуні в подарунок, царство їй небесне. Дуже оцінила бабуня, вони так тішилися. І, в принципі, навіть і молились, вона вже і намоляна ікона. Вони молились до неї. Хоча це, звісно, дитяче.
Те, що було свого часу захопленням, виявилося світлою справою життя Валерія та Юрія Гуцуляків. Дитяче хобі змінило їх докорінно. Спочатку був Валерій, згодом до нього приєднався Юрій.
От, коли я став Валерій книжки, перша моя книжка була академіка Рибакова «Язичество до християнської Русі». І я вияснив, що орнамент він заключає в себе, це була своєрідна мова, коли ще не було письменності, в орнамент було закладена і символіка, і смислова нагрузка, і інформація. І це мене дуже зацікавило. Валера мені, він зробив дуже просто. Він не став мені не допомагати, нічого. Я приїхав, він з першого дня дав мені в руки пензлика і сказав: от твій участок, іди, працюй, що зробиш, то зробиш. Зробиш погано, будеш переробляти. В цілому зроблено було гарно, просто що рука тремтіла десь, лінія яка йшла, щоб у нас чувствувалась єдина рука в роботі, то останній мазок завжди за Валерою. Но в оформленні яких-то альфрейних і орнаментальних роботах тут, мабуть, навіть більш моє слово останнє. Тобто, таким путем, от, думаю, що вийшло в цілому.
Це вже люди оцінять.
Ми працювали в 6 єпархіях, 5 областях: Житомирська, Вінницька, Хмельницька, Київська, Кіровоградська, Кримська. Ну і нас впізнають, нас в принципі вже знають і відносяться, я би сказав, навіть з повагою. За що ми людям вдячні, а особливо, коли це чуєш від священників, від колег, так би мовити, професійні. З цієї точки зору, я думаю, що ми досягли певного рівня, певного навіть успіху.
Однією з церков, де залишили свій своєрідний духовний спадок наші герої, є церква Покрови Божої Матері, що на Київщині. Тут їхніми стараннями з'явився ексклюзивний вівтар, аналогів якого за стилем виконання, стверджують майстри, не те що в Україні, у світі не існує.
Всі дуже цікавляться початок роботи в церкві. Це саме цікавий, мабуть, самий творчий процес. Чому? Коли приїжджаєш на новий об'єкт, в першу чергу треба зауважити, яка церква, кому вона присвячена, яка це місцевість. Треба зауважити завжди побажання священника даного храма. Це сама цікава робота, коли йде підготовча робота.
Молодший брат якось підрахував, що у їхній творчості є частка математики.
Храм розпись десь процентів 30 займає підготовчі роботи. Це навіть йде процентів 20 йде підмальовок, це котре йде підмальовок, це вже в кольорі, це вже фарба йде робота. От. І от остальний процент десь оце йде вже, так сказати, доводка, коли вже останній мазочок, останній штрих. Робота іконописця потребує не тільки, як кажуть, навиків художника, але ще тут станеш і будівельником, і шпакльовщиком, тому що стіни ми готуємо, як я казав, це підтримуємо технології. Якраз тут от на фотографіях видно, от з целофаном закритий іконостас, все було закрито, щоб пилюка не попадала. Нам прийшлося повністю знімати штукатурний слой, все проклеювати, покривати лівкасом, ґрунтувати, щоб ми знали, що фарба наша буде стояти. Тому, я кажу, прийшлося освоювати багато що таких спутніх, можна сказати, будівельних професій. А от ще фотографію теж хотів показати. От. Це якраз от процес підготовчий. Збираються от ескізи робляться, це от на підготовка, перебирається література для даного храму, підготовлюються ескізи, підготовлюється. Оце творчий процес.
Ось уже 2 роки брати розписують храм Миколи Чудотворця, що на Хмельниччині. Почали з буденного, засукали рукави і повністю переробили весь підготовчий ґрунт після будівельників. Помилку останніх, кажуть вони, виправити можна, а ось іконописцю помилятися не дозволено.
Іконописець, він не має права на пошибки. У нас ми не можемо сказати, що ця робота в мене вийшла як художник, а ця не вийшла. О, цю я нетленку намалював, а це халтура, я її там продам, я вибачаюсь, таке, як хлопці теж там, що там продав, щоб йому треба було на життя. О, то іконописець, він не має права такого робити. У нас люба робота, вона повинна бути з душою і серцем. Не можеш працювати, поклади пензлика, піди посидь вдома, відпочинь, потім повернись, тому що це трошки друга стезя.
Вони працюють на старинних ще таких рецептурах, тобто ґрунтовку, яку вони дають під свої ікони за старинним рецептом, тобто вони розмальовують ще її на жовтках, так як колись розмальовували ще старі іконописці.
Ну от, до речі, вже заготовлений воск. Додаємо до фарб. В принципі, називається, так би мовити, класично холодна інкаустика. Ну, ні, вона стара, але тут є дещо наше.
Ваше ноу-хау, так?
З моїм вчителем Михайлом Михайловичем Мельниченко. Трошки розробили. Зараз ми, звісно, не ділимося секретами, але, в принципі, іконописець, богомаз, так би мовити, зобов'язаний передати секрет або учневі, або принаймні залишити письменно. Бо це дуже великий гріх, якщо людина забере з собою могилу, так би мовити, закопає ті таланти, котрі йому дали, чи Бог то, що йому дав, власне кажучи. Тому що ми народжуємося всі, начебто голі, а насправді то приходимо в цей світ щось зробити. І обов'язково зобов'язані. Ну, тут один із тих секретів, котрі ми зобов'язані передати. От. Не беручи на себе лишнього гріха, то це от якраз оцей воск.
Люди вони духовні і у словах, і у справах. Впродовж 10-12 годин робочого дня їх і підтримують і справа, і слово.
Класика – це просто чудово. Нам допомагає зараз сучасні технології, дозволяють, ми вже купили собі такий апарат, магнітофончик, включаємо диски. От. Ну, класика, зокрема, беремо того ж самого Тараса Григоровича Шевченка, Івана Франка, там, Коцюбинського, класичну музику, українські народні співи. І, власне кажучи, робота вимагає тиші, спокою. Але в той же час вона напружена. І ми потихеньку включаємо в храмі, щоб не турбувати, коли нікого нема, коли служби нема. Ми собі... І знову ж таки, монотонна робота. Щоб не заснути, щоб не заскучати, ми довго не буваємо вдома, тому ми користуємося тим, що от включаємо собі класику, і вона тихенько собі працює, ми собі тихенько.
Тече вода в синє море, та не витікає.
Чудово, як не працювати?
Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька?
Ікона народжується, в принципі, духовно, вона